Вітаю! Ви знову на каналі Смачно з любов'ю. Звуть мене Валентина. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як я роблю оселедець під шубою. Я взяла оселедець, відрізала голову, вийняла внутрішні і ножиком отак по спині я розрізаю. Тоді беру ось так ножиком, зацепляю, і дуже гарно шкірочка відділяється ось так від рибинки. І на будь-що так дуже хорошо чиститься сільодкою. І так я зроблю і з другої сторони. Тоді я беру ножиком ось так, відрізаю по хребту із двох сторін. Нам кісточки не потрібні. Так. Тоді руками просто беру рибку ось так. Бачите, вона відділяється від хребта, задача від хребта. І ось так пальчиком, великим, да, оцим другим пальчиком, ведете по хребту, і рибка дуже гарно відділяється. Бачите? Гарно, ось так гарно. І філе в нас готове. Ось так. Зараз ми і так само я відділю хребет від рибки. Ось так. Дуже гарно відділяється. Бачите? Просто дуже гарно. Ось так. Хребет залишається в мене в руках, а рибка у нас тільки почистити від кісточок. Рибка готова. Я її відчистила від кісточок, помила, витерла салфеткою бумажною і зараз буду нарізати. Нарізати я буду кубиками. Ось так. Ось так тоді повертаю. І ось так нарізаю кубиками.
Кубики не маленькі, щоб рибка відчувалася в шубі. Ось такі. І так я наріжу другу рибинку. Ну що ж, продукти в мене приготовлені. І зараз я буду починати формувати шубу. Я хочу вам дати пораду, якщо хтось не так робить, як я, тому що я раніше теж робила на низ рибу, потім картоплю, потім уже інші овочі. Але саме найкраще на низ натирати картоплю, що я зараз і буду робити. Натираємо картоплю тому, що коли ми поливаємо олійкою і оцтом, то воно не залишається на тарілці, а воно впитується в картоплю. От. І тоді всі смаки об'єднуються у всіх овочах і з'їдається дійсно тоді вся шубка, і вона дуже смачна. Я беру ось такі дві е, середні картоплини, формую низ. Овочів ніколи багато не буває. Ось так, всі тарілочці. Так, картопля. Тоді я кладу шубу, не шубу, а рибу. Бачите, інколи ми допускаємо помилки. Звичайно, це не потрібно робити. Отак, рибки повинно бути достатньо, тому що це оселедець під шубою. Розрівнюю. Далі я розкладаю цибульку. Ось так теж по всьому. У мене тут практично одна велика цибулина, тому що, бачите, в мене е, тарілка для шуби е, не мала, а велика. Щоб відчувалися всі смаки, значить достатньо треба брати і овочів. Зараз я буду поливати рибку оцтом. Я беру звичайний оцет, можна яблучний, але вона краще смакує із звичайний. Це у мене дев'ятипроцентовий оцет. Ну, десь потрібно півтори столові ложечки, не більше, щоб не було кислим. Наша шуба. Півтори столові ложки, думаю, буде достатньо. Ну, а потім і олійка. Олійку ми не жаліємо. Десь ложечок чотири. Тут не одна порція, тут десь на порції чотири. Так що чотири ложечки ми можемо олії брати.
Ось так. Даже, даже я візьму п'ять. Так. Зараз ми будемо натирати моркву. Тож я буду її розподіляти по всій шубі. Зразу так зручніше. Я взяла три морквини. Також моркви було достатньо. Моркву я натерла, розрівняла, і зараз я зроблю сіточку з майонезу. Ось так. Це буде достатньо. Я трішечки з ложечкою так розподілю по моркві. Бачите. Так. І далі я буду натирати буряк. Також на велику терку. Дехто робить шубу на дрібну терку, але мені краще на велику, тому що нашим зубчикам потрібна робота, завжди що ми не їли. Так? То краще натирати на велику терку. Я також натру буряк по всій шубі і розрівняю. Буряк я розподілила по всій тарілці, мисці для шуби. У мене спеціальна така рибна тарілочка. Я ж кажу, вона невелика, тут дійсно буде на порції шість. Я бурячок трошки прижимаю трішечки ложкою чайною, так? І знову буду накладати сіточку майонезу. Так. От, на цю тарілочку буде йти пачечка майонезу. У мене майонез королівський. Отак зробили сіточку, і то дійсно ложечкою я знову розподілю майонез отак по всій шубі.
Отак. І, звичайно, я завжди шубу прикрашаю. Зараз я покажу, як прикрашають по-різному. Ось так верх у нас готовий. А тепер я покажу, як я з буряка роблю розочки. Ось такий заокруглений зверху бурячок. Я ножем отак вирізаю тоненько. Як ми яблуко чистимо, да? Так само бурячок. Звичайно, бажано, щоб він не рвався. Так. І отак загортаємо, скручуємо, і виходить в нас розочка. Ось так. Не хоче щось. Ну, ось я квіточки зробила, листочки. Також я трішечки ще потру е, яєчний жовточок курячий. Ось, я думаю, буде і достатньо. Ось така красуня, шуба або оселедець під шубою, як називають, у мене вийшла. Вона така святкова, в квітах, в зелені. Красиво і повірте, що дуже смачно, дуже смачно. Здається, просто, але смачно. Тож пробуйте, готуйтесь, підходить свято, можете вибрати таке блюдо на свято, і ви не будете е, жалкувати, що зробили таку шубу. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, е, робіть усе, що було найкраще, щоб смакувало вам. Дивіться мій канал, переглядайте до кінця, ставте лайки, ставте коментарі. Я буду дуже-дуже задоволена. І дякую вам всім, хто переглядає до кінця і ставить підписки. До зустрічі!